Долучаємо до нашого ефіру Андрія Buzarov, політолога-міжнародника. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, Кім говорить Шойгу, що ми вас не покинемо, будемо продовжувати нашу співпрацю. Моє питання полягає у тому, у яких контекстах може наростати ця співпраця, тому що зараз Росія отримує від Північної Кореї зброю та людей. Як вони можуть розвивати свої відносини і наскільки це загрожує Україні?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, треба зрозуміти підтекст цього зближення, тому що з геополітичної точки зору Північна Корея ніколи б не пішла на інтеграцію фактично військово-політичну із Російською Федерацією, якщо не було б на це згоди з боку Китаю. Північна Корея історичний, природний, військово-політичний, геополітичний, економічний союзник саме Китаю. Тому долучення з самого початку фактично союзницькі відносини, встановлення союзницьких відносин із Російською Федерацією з боку північно-корейського режиму було частиною підтримки Китаю Російської Федерації у протидії, не протидії, а проти агресії, проти України з боку впродовж агресії. Тобто Китай дав згоду політичну на те, що Північна Корея фактично долучилася до цієї агресії на боці Росії. І зараз фактично йде сигнал з Пхеньяну, що надалі ця підтримка буде продовжуватися. Яка саме, в якому форматі, з військової точки зору, зараз важко зрозуміти, але, скоріш за все, це буде не лише солдати, не лише та підтримка, яку ми вже бачили, і ознаки, і докази, якої ми бачили, а, скоріш за все, ще більш розширена, можливо, якісь нові технології. Але, підкреслюю, підтекст геополітичний, це все можливе лише за згодою історичного та природного союзнику Північної Кореї, а саме Китаю.
Натомість, так, ну умовно, в кілограмах рису можна порахувати, там, скільки коштує один північнокорейський військовослужбовець, який приїжджає вже безпосередньо воювати з українськими силами оборони. Ну, я жартую, так? Що пропонує Росія натомість? Це гроші, це, можливо, там допомога із ядерною програмою, не знаю, технології якісь, чи дійсно, умовно, їжа, бо продовольча криза в Північній Кореї теж така справа доволі буденна.
Ну, влучне порівняння, влучна метафора з вашого боку, тому що два аспекти, на мою думку, головні для північно-корейського тоталітарного режиму – це залишення або зберігання влади в своїх руках з боку Ким Чен Ира, і це може гарантувати Російська Федерація, Китай та інші так звані союзники або партнери Північної Кореї, та економічні інтереси, тобто живлення так зване свого режиму за допомогою відповідного імпорту продукції якоїсь та, перш за все, фінансової підтримки або грошей, які може отримувати Північна Корея після того, як вона надає або продає зброю до Російської Федерації. Тому я вважаю, що два аспекти: політичне, тобто збереження влади або гарантування збереження влади для Кім Чен Ина з боку Росії, Китаю та інших регіональних гравців, партнерів північно-корейського режиму, та економічне живлення або підпитку свого самого цього тоталітарного режиму.
Солдати з Північної Кореї брали участь у військовій операції Російської Федерації проти України, але відбувалося все це на території Курської області. Тобто Путін не застосовував цю живу силу з Північної Кореї на території суверенної України. Зараз активно росіяни намагаються наступати на Сумщині, і у мене виникає питання, чи наважиться Путін на те, щоб вдатися до того, щоб пустити північнокорейських солдат воювати пліч-о-пліч із росіянами, але вже на території суверенної України. Як ви гадаєте, пане Андрію, чи можливий такий сценарій?
Я вважаю, що це цілком можливий сценарій. Хочу нагадати деякі аналогії або приклади, які вже ми бачили, наприклад, стосовно китайських солдат, які були захвачені в полон українськими солдатами, українськими спецслужбами. Тобто китайські, північно-корейські солдати, вони попадають в полон не лише на території Російської Федерації, ну, впродовж операції українських спецслужб або ВСУ на території Російської Федерації, а також і на той частини України, де безпосередньо йде агресія з боку Росії. Тобто, скоріш за все, з політичної точки зору вже є згода з боку північно-корейського режиму на те, щоб північно-корейські солдати також і приймали участь у підтримки російської агресії на території вже України безпосередньо. Це політична згода. Яка фактична ситуація або військова буде, важко сказати. Але я впевнений, що з політичної точки зору це згода вже є, і, скоріш за все, вона спочатку вже була обумовлена впродовж так званого перемовного процесу між Путіним та Кім Чен Іном, тому що відповідна угода щодо підтримки або взаємодії, або співпраці, вона обговорювалась неоднаково, та вона була неодноразово, та вона була підписана. І, скоріш за все, це є частиною підтримки з боку Північної Кореї саме Російської Федерації, тобто повномасштабне таке повноцінна участь солдат північнокорейських на боці Росії проти України.
Пане Андрію, Пане Андрію, хочу ще уточнити, а якщо говорити про цю умову і продовжувати про цю угоду і продовжувати довкола неї дискусію, виходить, що якщо, уявімо, Кім Чен Ин захоче проявити агресію, наприклад, в Південній Кореї, то Путін не має включатися у цей конфлікт, правильно?
Да, будь ласка.
Цікаве питання. Я не читав увесь текст, тому що він, скоріш за все, не є, ну, повна угода або повний текст, він не є загальнодоступним.
В відкритому доступі, так.
Да.
Угу.
Була лише частина і деякі статті, але з точки зору логіки та з точки зору фактичних дій, то, про що ви кажете зараз, це цілком також можливо, тому що якщо проаналізувати загальний контекст геополітичного протистояння, то Путін підписав угоду не лише з Північною Кореєю, відповідну угоду про взаємодію, він підписав таку ж угоду із Іраном, нещодавно, до речі, і також є відповідні домовленості з Білоруссю. Тобто вже сформована фактична коаліція, я називаю це коаліцією авторитарно-тоталітарних держав. І остання країна, яка ще не долучилася в такому юридичному форматі до цієї коаліції, це Китай. Але опосередковано Китай підтримує і Іран економічно, і Російську Федерацію економічно, та, звісно, Північну Корею, ну і Білорусь. Тому це вже питання формування або дозрівання нової фактичної коаліції авторитарних держав проти демократичної системи, яка сформована вже в західному, в іншій кулі.
Деякі наші співрозмовники твердять, Трамп ніби не помічає ось такої співпраці між Росією та Китаєм, злиття, умовно, не тільки у війні проти України, а й в економічних питаннях, і в стратегічній підготовці до, ймовірно, більш глобального протистояння. І все ще президент Сполучених Штатів намагається, як то кажуть, відірвати Росію від Пекіна. Після того, як Сі Цзіньпін завітав на Червону площу під час параду окупантів 9 травня, ніби питання щодо того, хто із ким в одній команді, вже мало не виникати. Утім, чи спостерігаєте ви дійсно, що Сполучені Штати все ще не просто зацікавлені, давайте, а так дивляться реалістично на те, що цю співпрацю можна якимось чином розірвати?
Я вважаю, що вже питання не про розірвання цієї співпраці або відірвати, як ви сказали, Росію від Китаю вже не йде. Я як експерт раніше також використовував це порівняння, тобто відірвати, намагання американців відірвати Росію від Китаю. Вже путінську Росію відірвати, скоріш за все, неможливо від Китаю. Скоріш за все, Трамп ще якусь надію має щодо того, як використати Росію як інструмент проти Китаю. Тобто формати використання можуть бути різні. Це не лише там відірвати, а це можливо послабити Росію до такої ситуації, коли вже Росія не буде цікава Китаю як партнер, але як територія щодо подальшої китайської експансії.
Пане Buzarov.
Це один із форматів. Тобто різні інструменти є використання Росії з боку американців проти Китаю.
Тобто, все ж таки, ви схиляєтесь до того, що ця історія про відривання Росії від Китаю поки під великим питанням?
Ну, відповідно до заяв Путіна і його сигналу, який він зробив 9 травня, коли Сі Цзіньпін та Путін зустрілися на Красній площаді у Москві, то, скоріш за все, вони всьому світу показали свої особисті хороші стосунки та фактично вони є союзниками. Але що буде за 6 місяців, що буде за декілька місяців, ми не знаємо, тому що позиція Китаю також може змінитися по відношенню до Росії. Це залежить від американсько-китайських відносин. А ситуація на фронті, вона також може вплинути, на російсько-українському фронті, вона також може вплинути на позицію американців щодо подальшої підтримки нас з точки зору позитиву, тому що угода, яку ми вже підписали економічно з Сполученими Штатами Америки, Рамштайн, угода із Великою Британією, досвід України в форматі Рамштайн, а також фактична самодостатність українського ВПК що протидії Росії, все це хороша основа для того, щоб сформувати відповідну нову модель підтримки України, незалежно від того, яка буде позиція Північної Кореї, Китаю, Росії щодо агресії проти України. Тобто Україна вже є гравцем, який є фактично союзником НАТО і Сполучених Штатів проти, я би так звав, авторитарної експансії з євразійського боку до Європи. Тому Україна зараз є союзником демократичного світу не лише проти Росії і Північної Кореї, Ірану та Білорусі, а й фактично проти економічної експансії Китаю до Європи. Це реалії геополітичні, їх треба розуміти, якщо ми хочемо аналізувати підтекст і контекст відповідно до тенденцій у світі.
Однозначно, за останній час ці союзи, вони стали більш явними і можна було спостерігати за ними якось більш проявлено. Тому зараз ми подякуємо вам за аналітику, будемо також стежити за всіма цими геополітичними хитросплетіннями і попросимо вас і в наступних ефірах до нас долучатися. Це був Andrey Buzarov, політолог-міжнародник. Дякуємо.
Ну, насправді, що саме Путін може